Бажаю здоров'я, <clears throat> дорогі виноградарі. Сьогодні у нас <clears throat> тридцяте липня двадцять п'ятого року, локація та же, Чугуїв виноградник. Значить, сьогодні вирішив обробити, кое де так понацеплялося гронки, е, обробити по гроні. Коли робив третю грону, основну винограду, свіч не додавав, а додавав Феріт Стар. У нього термін дії двадцять днів от <clears throat> сірої гнилі. От. А сьогодні вирішив обробити е, чисто по гронам свічем. Буду обробляти от за допомогою отакої от штуки. Ну. Потім оброблю ще е, помідори і гірки. В подальшому покажу, чим я буду обробляти і раніше чим обробляв. Ну, от. І відповім на е, питання нашого колеги виноградаря, коли- ка- який я коли після морозів втратив почти сто відсотків винограду, почекав три неділі, потім е, через три неділі різав його до живого і практично вийшло, що е, зрізав до голови куста. <laughs> Він мені написав, каже, після такої зрізки ви <laughs> не восстановите свій виноградник. Ну, покажу свій виноградник, як він е, відновився. Так що зараз якраз п'ята година ранку. В общем, дивимось. Ви знаєте, <clears throat> дорогі колеги, що ловко цією штукою бризкать. От. Но коли е, вина- на винограднику <clears throat> грони є повністю і зробиш нагрузку на это, потім листки обриваєш, это, вот, хорошо буде бризкати. Ну, я цього ж не робив, тому що е, винограда где-то прицепилась там, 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 по одній, по дві гроні. Но тут є і недолік. Справа в тому, що ручка тут коротка, заправляєш е, прискуна на, этот, е, на плечі не надінеш. І приходиться носити його в руці, фу, машка, приходиться носити його в руці і треба що-то приспособу какую-то. Ну це ми зробимо. Це штанги, які валом. Оце я вже готов, приготувався на помідори і гірки. От. Ну, е, поки стоять зелені, немає ніяких хвороб, нічого. Первоначально <clears throat> от, е, бризкав я этот, Де воно тут є? Квадрісом. Ну, ви у курсі тут де тут, а, квадрісом бризкав, от, і Азомакс додавав. От. А е, другий раз уже, коли пішло, цвіт пішов, е, бризкав на десять літрів, на вісім літрів води, додавав е, два літра е, этого молока. Вот. Можно закваски этой добавить. Вот. И добавлял <clears throat> десять грамм э, можно кислоты. Вот. А зараз буду брызгать. Там уже завязь пошла, гірочки бабушка собирает, уже закрыла трошки. Вот. Буду брызгать Споромакс. Споромакс Б. Вот. Это биофунгицид. Вот, для профілактики і лікування бактеріальних хвороб. Ну, тут фітофтороз, кореневі гнилі, бактеріоз, плямистості і інших хвороб. В бакову суміш добу- буду додавати Споромакс Т. Споромакс Т. От. Окрім вище нижче перечислених хвороб, тут іще йде от мільдю і от оїдіума, а також от сірої і біл, білої гнилі. От. І від паутинного кліща, в мене його немає, але на всякий випадок і, і Макс Б добавлю. Оце піде в бакову суміш, все, піде в бакову суміш. І е, два мілілітри ізомакса добавлю. От. Там задавали питання наш новий виноградар. От він брав у мене <clears throat> саджанці, коли вирощував у школки. От, е, питає, якщо пішла вже по ягодам, і ягода вже починає окрашуватися, чим бризкать. От. Ну, е, я вам порадив і так, е, многі виногради бризкають е, з фунгіцидами з самим найменшим терміном. От. Е, Луна Sensation можна, от, е, в бакову суміш з хорусом. От. Хоча там кажуть за Луну Sensation, що там термін е, тридцять днів, тридцять діб. А я заходив на сайт виробника, там чітко пишуть п'ятнадцять днів, десять-п'ятнадцять днів. Так що це можна перевірити.
И вот это Споромакс, тут оидиум и мильдью и серая белая гниль. У меня є он сусідній виноградник заброшений, там оїдіум валом. Вот. <clears throat> Уже скандалить без, бесполезно з ним. Вот. Не, не вхаживают за ним, ніхто не бризкає. Попробую побризкать вот этим вот Споромакс. Ну, практично е, в баковий суміш всі оці от три е, біологічні препарати. Ну, подивимося, як він это. Тоді, звісно, по ягоді, по ягоді, коли вже ягода наливає, і вдруг, не дай Бог, десь прицепилося оїдіум, тоді, може, можна і е, біо, біопрепаратами. Ну, проекспериментуємо, подивимося, що, що воно буде і як. Так, готове. Дивимося. Воду P H, як завжди, шість і п'ять. От, роблю. От. Зараз розведемо. О. Ці препарати. Так що подивимося. Ну, тому що вже і помідори нав'язалися. Ну, от, і гірочки, гірочки йдуть. Так що кушаємо самі для себе. Ну, от. Воду набираю ту, що де розвів, P H зробив шість і п'ять. О, зелене якесь. Зелений колір. Це я перший раз користуюся, а то все народним методом. Сивороткою, молоко или сыворотку два літра на вісім літрів. Ну, от. Добавляв туди йодоцид і кропив гірки, помідори. Ну, а це ось попробуємо біопрепаратами. Ну, коротше, дивимося. Ви знаєте, дорогі колеги, <clears throat> переліз через этот, через забор, зайшов туди на сусідній <clears throat> участок. Я обробив одну грунку біопрепаратами. Подивимося, що, що воно буде. Ну, от. Потім подивимося. Значить, Виноградник, зараз подивимося, як він відійшов після морозів. Там хлопці казали, говорять, як же ти, у тебе туманізація і ти е, втратив сто відсотків е, виноград. Ви ж знаєте, форс-мажорні обставини. Воду запитую з, е, каналіз... з центральної системи. От. А водички всю ніч не було. Отак і втратив виноград. Ну, подивимося, кое-де, звісно, пішла трохи, е, пішли, зажирував деякі е, пагони, ну, пустив із е, пасинків. Ну, такі то справи. Зараз дивимося. Це у нас ось бананас. Бананас. От. Бачите, відійшов. Весь пішов із землі. Із землі. От. Ну, оце ось. Ну, тут більше дванадцяти-тринадцяти. Таких один і он. І тут ще один. Ми їх отріжемо. Пішли пасаночки. От. І от чотири пішло, чотири рукава, такі, які підуть на этот. А тут от это у нас Афродита. От. Тут і гронки є, ви бачите. Ну, листя не обривав. Ну, от. Там гронки зав'язались, а ось, бачите, тільки відцвів. Тільки відцвів. Это его величество Мороз. Вот. Вот такі-то кое-где, я ж кажу, що де прицепилось, де отцепилося. От. От. Та Blackfinger починає там потихеньку окрашуватися, бачите. Сонце світить, не видно ні, ні кліпа. От. А ви знаєте, за прививки, то що я прививки робив двадцять шостого березня, ага, їх мороз теж прихватив. От. Прихватив. Ага. Ну, я розстроївся, хотів їх обрізати. Ага. А потім один колега нас зараз написав мені там в коментах, каже, не спіши, не спіши, вони в тебе підуть, каже, ну тільки пізно десь, в кінці липня, може в середині. Так воно і вийшло. Бачите, ось прививочка. Пішла, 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 і он, дивіться, вже до четвертої проволоки дійшла. І тут я робив чотири, три з них пішли. От теж. Бачите, ось була прививка. Це двадцять шостого березня я робив перший раз чорним чорне. От. Ну, цей трошки менше. Тут десь метрів півтори.
А тут прививки не пішли, пішли із старого куща. От. Це Сицилія у нас. Бурдака. Тоже, бачите, чотири гроночки прицепилося. От. Ну, на цей час вони б вже повинні були окрашуватися. От. Но пока нет. Ну, а так весь виноградник от в такому стані. Побачите, відновився і радує душу, звісно. Кое-де і прицепилось. Це ось у нас Ася. От. Ну, я тут чотири дня чи п'ять не був на винограднику. От. Трошки він підзаріс. Підзаріс. Це любимий виноград старшого сина. Він дуже нравиться йому. О. Так що пішов, пішли, відновлюються. Ви знаєте, на цьому, на ландиші е, зав'язалася одна чи дві гроночки. Ось, бачите? Ось гронка. <laughs> І не обсипалася. Не обсипалася. Ну, от, ну дуже, дуже ж хороший виноград. От. Так що ми виноградник остановимо. Дай Бог на наступний рік. От. Ну, подивимося зараз прививки. От. Это у нас от раз, два, три, чотири гроночки. Тут у мене з одної сторони Розмус, от, а з другої сторони Юліан. От. І Юпітер тільки-тільки-тільки почав окрашуватися, теж три гроночки прицепилось. От. Ну, листя я не прибирав, хоча у мене, ви бачите, вона позаросло за чотири дні заросло, вже б надо опять его чеканить. Рановато чеканить, просто вот поприщипуем, пообріжем его. Вот. Це у нас Веліс. Ну, я їх грони поукорачував тут трохи. А це технічний сорт красень. Ось, бачите, які грони прицепилися. Це безкосточковий. От. Ну, а цей бабушкини гірки. Ви знаєте. Не скажу, що немає. Внизу є, звісно, де один, два, там листика жовті. От. Ну, а так, слава Богу. Не так, як в тому році. От.
Це вона першу чергу садила, а це ось посадила чотири рядка другої черги. От. Каберне Кортіс. Прицепилася гроночки чотири-п'ять. От. Ну, Лівія, конечно, я вам скажу, прицепилася гарненько. Гарненько грони. Ну, в цей період він уже, Лівія, окрашивается. Ну, пока, пока немає здвигів. Ну, все його величество мороз. От. Його величество. А це помідори бабушкини. М, Зелененькі стоять, но правда пізно посадила. М. Оце ось прививки. От, прививки робив. Всі прививки робив чорним чорне. Раз, два, три. Бачите, вже ось яке. Ця трошки слабіша. От, трошки слабіша. М. Це Калугінська алвіка. От. От, дві гронки. Такі-то. Ось дочки прививки робив. Тоже тут я чорним чорне робив. Бачите, це така ось вже вроді аж, аж зажировала. От. Ну, а ті раз, два, три, чотири. Такі добрі. От. Але ж прививати нікуди було. Посадив мікрошколочку таку вот эту. Ну, от вона зараз у такому от стані. Бачите. Листя чистеньке на всьому винограднику. От. Три обробки робив, як положено. От. Е, Тоже, бачите, пішов вже до раз, два, три, до четвертої проволоки. А це ось горіхи. Е, Фундук. Це у нас що у нас тут? Гале. Гале. О. Це теж, бачите? Ось по три, ось чотири.
Є горішки. От. Це у нас святковий, по-моєму, якщо пам'ять не зміняє. А тут і накладної немає чи що. Ну да. Ну, по-моєму, святковий. Ожини трошки, трошки, трошки он червоніє. А тут уже ось почерніло. От, це небеса можуть подождать. Ви бачите, вон уже пішли. Эти надо брать стаканчики. І там замовляли мої друзі. Надо брать стаканчики і розмножувати. Да. Ну, на персику тут теж ось. Це в нас сказка. От, бачите. Один, два, три, ось чотири, ну і там он по одному. От. Тут теж таки два, дві штучки прицепилося. Ну, от. Угу. Флемін Фюрі. Ну, а це єдиний, який витримав, витримав Red Heaven е, морози. І я вам скажу, у нас оце днів шість назад чи п'ять, мабуть, ну ми ж тут п'ять днів не було нас з бабушкою. Так ми вчора приїхали, налили води в ємкість, щоб нагрілося. Это. Так бабушка где-то семилитровое ведро насобирала. Ну, от. А це такі так висять. Ну, есть, есть, я ж говорю, що ну, нагрузку теж не робив. От, бо їх було замало. От. Є, гарненький. Смачний він такий соковитий. З нього прямо тече. Онучечка в мене любить їх. Оцей цей сорт. Ну, якось так, як каже дружбан Гена. От. А це київський ранній. Тут теж було три чи чотири штуки. От, ну, десь тут один висів. Ага, ось. Висить один единственный. А ті три штуки упали. А ні, ще вон один є. От.
Ну, а це груші. Тут на привита, на привита було три чи чотири сорта. О, я вже й сам запутався, які, які тут сорти. От. Ну, витримали, я вам скажу. Витримали морози і нацепились. Тут були маленькі, я їм трошки нагрузочку зробив, повбирав їх. Ось так от. Отакі-то справи наші, дорогі колеги. Это красный бриллиант тоже прицепились. Бачите? Гроночки есть, грони хорошенькие. Вот. Ну, буде так поїсти, попробувати. Е, Трошки подгорошилося. Подгорошилося. А такі справи, дорогі виноградарі, колеги. Виноград восстанавливается, восстанавливается и радует душу. Вот. Ну, а тут от що там пару кущів, пару пагонів чи этих рукавов десь за, зажирували. От. Ми їх обріжемо там на дві, на три почечки. От, і погонимо з них. Буде як сучок заміщення. Ну. Такі то справи. От. Так що бережіть себе разом до перемоги. Це дві ночі було тихо. Представляєте, хоч виспалися. От. Но сьогодні що то і в Вовчанську не чути, щоб е, зрання гепало. То завжди приїжджаю в п'ять утра пораненько там. От, і до дев'яти часов. Так гатять, так, ёлки-палки, аж уши шевеляться. Такі то діла наші. До побачення вам. Щасти вам з вашим виноградником. От. Хай вони вас радують. Поменше болячок було. І щоб смачний виноград був. Бувайте здорові!